На Різдво в день двадцять п'ятого грудня російські війська атакували п'ятиповерховий житловий будинок безпілотником. Унаслідок удару одна людина загинула. На місці події працюють усі екстрені служби, триває ліквідація пожежі та наслідків обстрілу. Унаслідок удару сталося руйнування перекриттів між другим, третім і четвертим поверхами. До ліквідації наслідків залучено п'ятнадцять одиниць техніки та шістдесят сім рятувальників. ка пе «Муніципальна варта» розгорнула пункт незламності. У радіусі влучання навколо п'ятиповерхового житлового будинку також пошкоджено інші споруди. Зафіксовано десятки вибитих вікон.
Вкотре ворог завдав удару по обласному центру. По обіді сталося влучання безпілотника у п'ятиповерховий житловий будинок в одній з квартир на третьому поверсі. На місце події оперативно прибули рятувальники та все, всі екстрені служби. Рятувальники провели ліквідацію осередків займання пожеж і також обстеження квартир, з яких були вивільнені люди, які опинилися за зачиненими дверима. Це було дві дитини, хлопчик і дівчинка.
Попередньо пошкоджено сто сорок п'ять квартир у шести будинках. У під'їзді, куди влучив безпілотник, дві квартири зруйновано повністю. Внаслідок удару ворожого Бе Пе Ел А загинула вісімдесятирічна жінка. Ще восьмеро людей постраждали. Троє з них у важкому стані. Аліна проживала в будинку, в який росіяни поцілили безпілотником.
У нас, получается, прилет был к соседке. Соседка умерла, бабушка. А у нас, ну, вот ее комната и кухня рядом. Мы на третьем этаже живем. Ну, все, нету ничего.
Як зараз дитина?
Дитину ми до батьків вивезли.
У вас?
Мы голые вышли. Ну, мы, це, мы целые, мы в ванной были, мы, ну, целые, у ребенка нога осколком разбита.
У вас які? А в квартирі як?
<laughs> Нет ничего в квартире. Ни окон, ничего.
Рятувальникам вдалося врятувати дуже багато домашніх тварин, це як коти, собаки, попугаї навіть були. На місці працюють психологи Де Ес Ен Ес та надають людям всю необхідну психологічну допомогу. Вже надана допомога майже шістдесяти особам, і робота їхня продовжується наразі і далі.
Оксана мешкає в будинку поруч. Під час удару перебувала вдома. За її словами, після сповіщення в додатку про наближення повітряних цілей вона почула звук безпілотника.
Він, ну, я думала, що він летить, а він не летів, він е, спускався і йшов на удар. І удар був такий, що ми, ну, от тридцять третя школа, ми там біля тридцять третьої школи, я затрусилися вікна і двері в ванні теж затрусилися.
До місця удару сходяться мешканці пошкоджених квартир. Житель квартири на першому поверсі оцінює збитки, завдані внаслідок атаки. У момент удару його родини вдома не було. Комунальні служби ліквідовують наслідки обстрілу, закривають вибиті вікна О С Б плитами. Мешканці пишуть заяви про пошкоджене майно. Російські війська обстрілюють Обстрілюють Чернігів другу добу поспіль. Увечері двадцять четвертого грудня ворожий безпілотник влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок. Унаслідок атаки сталася пожежа в одній із квартир, а також загоряння припаркованих поруч автомобілів. Вибуховою хвилею пошкоджено скління прилеглих будівель. За офіційною інформацією, під ударом також об'єкти критичної інфраструктури міста.